Дивіться, що я хочу сказати. Наскільки зараз велика радість, то, що ви прийняли Ісуса в своє серце. Да? Що я хочу сказати, вам зараз легко дихати? Легко після молитви. Ви тільки що прийняли Господа в своє серце. Я хочу вам сказати, що ваше ім'я тепер записане в книгі вічного життя. І знайте тепер ви, і хто б вас не спитав, я зараз хочу вас спитати, чи вірите тепер ви, що ви спасенні будете? Вірите? Вірю. А тепер, Оля, ви вірите, що ви тепер спасенні будете?
Я вірю, але я сама собі не довіряю, що я вже
Ні, довіртеся ви йому, що він це зробив для вас.
Для вас, для мене.
Да, да.
То я...
Да, не вашою праведністю, а Його ми спасені праведністю. Його. Він там дав нам цю благодать.
Може, я неправильно щось знаю.
Ні. Да, Він тепер вас спас і не вашою праведністю, а Його праведністю. Як вам зараз, легше, коліна не болять?
Ні, легше.
І серце не болить?
Серце то мені не болить.
Слава Богу, кажіть. А тепер вам як? Як то Надя вас?
Мене Люба.
Люба, а Люба, тепер як вам, скажіть? Легше? Після молитви?
Вроді трохи на голову.
Легше. І ще хочу вам сказати, Люба, тіштеся тим. І я хочу ще раз і вас тепер спитати, а тепер ви вірите, що ви будете спасенні?
Вірю.
Отак і визнавайте це. І да, визнавайте. Тепер, що б з вами не сталося, я знаю, що тепер я буду з Богом.
З Богом.
Все.
І Ніна теж прийняла.
І Ніна прийняла?
Да, вона теж молилася.
Підемо до неї. <laughs> Да. Ви тепер з ним, да. Да. Прийняли, Ніна, Бога?
Прийняла, прийняла.
Прийняла. Як у вас коліна, перестали боліти?
Ну, коліно відчуваю ще, але на вуха мені давить.
Так, а з головою легше? Давайте помолимося за коліно. Боже, дякую за благодать, за милість Твою. І цей дух хвороби просто вийди, остав, вийди з цього, з коліна всяка боль. Просто вийди, вийди. Ми приглашаємо, Ісус, Твою милість, Твою благодать, Твоє слово, ранами Твоїми ісцілились. Дякую Тобі, Господь. Амінь. А зараз?
Так, вроді не болить.
Все, і слава Богу. Скажіть слава Богу.
Слава Богу.
Все.